Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Це у нас Mercedes C-клас 2018 року. Офіційна машина в нас обслужена, всі історія по Mercedes у нас присутня. Бітурбо, 3-літровий бензин на 390 коней, на повному приводі, на жирній комплектації. В нас зроблений також приємний вихлоп з заслоночками, все як має бути. Парктроніки передні, задні, задня камера, AMG обвіси, все в нас присутнє. Тут у нас стеля в чорній плівці. Полетіли по салончику, бурмістер є, шкіряний комбінований салон з алькантарою, центральний підлокітник, третій підголівник, чорна стеля в даного автомобіля. По передньому ряду у нас присутні, звісно ж, сліпі зони, повний електропакет з пам'яттю, з підігрівами передніх сидінь. Ось такий додатковий дизайн зробили у нас AMG кермо, датчики світла дощу, адаптивний круїзик у нас є. Камера, до речі, у нас 360, старт-стоп. Тут заслонка на вихлоп, управління мультимедіа, все в нас присутнє. Вибір режиму їзди також, звісно, є. Ось такий Мерседесик з'являється у нас в продажі. Адреса Михайла Фришка 4А, обмін, кредит, лізинг у нас доступний, тому чекаємо вас в гості.